Присідайте, будь ласка. Мене звати Олександр Володимирович, я лікар-акушер-гінеколог. Ми вже спілкувалися по телефону з вами, тепер зустрілися. Сьогодні обговоримо нашу тактику, оформимо всю медичну документацію, проговоримо, як все буде, і зорієнтуємо вже, як ми будемо рухатись в напрямку вагітності, в напрямку планування. Зрозуміло? Сьогодні зробимо УЗД, визначимось по обстеженню, яке потрібно буде пройти, визначимось, як ми будемо рухатись до вашої вагітності. Матка Ванте 48,3 на 32,6, 48,3 третій розмір, ендометрій фаза проліферації 5,3, шийка 45 на 24. Я вас буду чекати на другий, третій день менструального циклу із аналізами і необхідними справочками, які потрібно буде донести. Якщо по УЗД буде все гаразд, ми почнемо з вами стимуляцію. Тобто в перший день менструального циклу ви інформуєте, що у вас почалось, на другий, третій день ми плануємо зустріч, УЗД-огляд. Якщо по УЗД все гаразд, ми будемо розпочинати стимуляцію і рухатись в напрямку пункції. Ну, в подальшому в напрямку вагітності. Зрозуміло?
Так.